Любов Бальбуза про встановлення у маршрутці валідатора пристрою для безготівкового розрахунку в громадському транспорті знала. Жінка каже, користуватися електронним квитком їй зручно.
Картка є, то я скористалася. Знаємо, що треба при вході, а потім при виході, щоб лишні кошти не, не використовувалися. Просто незручно буде для старших людей, хто рідко виїжджає, сільські люди.
З Кульчина до Луцька їде Марія Курдюкова. У селі, розповідає дівчина, терміналу для придбання електронного квитка немає.
Через додаток поповняється, через телефон. Але при цьому всьому набагато мені легше платити не такою карткою, а звичайною.
Банківською.
Воно для села зовсім не потрібне. А тому що якщо людина зупинку приїжджає, багато людей виходить, забулося платити по чотирнадцять гривень, то вибачте, то хто буде їздити?
Наталія Лазебна сто четвертим маршрутом користується майже щодня. Жінка має пільги. Раніше, розповідає, за проїзд платила п'ятдесят відсотків від вартості квитка.
В місті маршрутка коштує шість гривнів. Тут коштує повний проїзд чотирнадцять, до проміння, наприклад, десять. Раніше я платила в таких маршрутках п'ять гривнів. Е, рахується містом, але ми є міська громада саме, і в нас е, різниця в проїзді е, суттєва. Я дзвонила в Сіті Карт Центр і цікавилася цим питанням. Вони сказали, що по місту маршрутка іде повна вартість для інвалідів другої групи.
Водій маршрутки Луцьк-Кульчин Олександр Качмар щодня здійснює вісім рейсів. Розповідає, не всі пасажири знають, що карткою потрібно скористатися двічі.
Всі заходять, карточки мають, але щось карточкою то, ну, то здачі не вертає, бояться, що здачі не верне, то, то ну, такі проблеми. А так, ну, люди розраховуються. То я як заходять, бачу, що пікає карточкою, то кажу, що у нас є сіті-карт, і то як виходите, ще раз пікаєте.
Зі слів начальника управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Володимира Степанова, у приміських маршрутках система оплати відрізняється від оплати в міському транспорті. Вартість залежатиме від зупинки, на якій пасажир зайшов в автобус, та зупинки, на якій виходить.
Коли заходиш в салон автобуса, треба раз завалідуватися, з карточки буде зніматися сума проїзду до кінцевої точки в даному маршруті. І коли ви проїхали ту віддаль, яку вам треба до слідуючої зупинки, там вам необхідно, і ви маєте при виході знову провалідуватися. І тоді на карточку повернеться лишні кошти, а буде знято тільки кошти за проїзд.
Зі слів Володимира Степанова, у приміських маршрутах працюватиме лише два види оплати – пластикова картка та ку ар-код через мобільний додаток. Банківською карткою у приміському маршруті розраховуватися не можна. Оксана Кот, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.